Всім доброго раночку. Завезла я вже Вовчика в садочок, заїжджала до мами свої показники подавати. Так, і взяла у мами сумку цілу яблук. До речі, ці яблука дуже-дуже смачні. Мама мені вчора сумку дала і сьогодні. Це яблучка з дачі, і дала ось таку пекельний соус, можна так сказати. Тут болгарський перець, перець чилі, казала мама, чесник і, напевно, ще щось тут є. Дуже смачне, я в мами куштувала, дала мені таку баночку. Думаю, я, певно, також на нашій ділянці буду садити гострий пекучий перець, бо чомусь після вагітності за Вовчиком я люблю все гостре, пекельне, пекуче, солене і так далі. І вже ось пройшло 3 роки, нічого не міняється. Так що такий соус буду їсти, дуже-дуже смачненький. Можливо, якщо когось зацікавить, можливо, знайду рецепт, мама пошукає, бо вона в основному готує, нічого не записує.
Поки в мене Вовчик ще був в садочку, я вирішила змінити постільну білизну в себе на ліжку, також у Юрчика. Ще хотіла поміняти в чоловіка, але я прекрасно розуміла, що в мене і так занадто багато прання. Ми плюс до всього збиралися на вихідні їхати в село, тому якось не хотілося дуже багато всього перепрати лишнього і не мати де його сушити. До речі, я скоро випущу на каналі Халявщиця дуже класне відео з оглядом новорічних комплектів постільної білизни. Я домовилася із постачальником, в якого купую постільну білизну і перепродаю по дропшипінгу. І я маю можливість взяти комплекти на огляд. До речі, якщо комусь щось буде треба, то посилання на мою сторіночку на Укрлоті, де я продаю постільну білизну, завжди вона є в описі під відео. Дуже якісна постільна білизна, я вже рік продаю її і впевнена в якості, впевнена в тому, що вона дуже добре переться. Собі, до речі, я також хочу щось із постільних комплектів лишити. Ну, побачимо, що саме мені сподобається найбільше. Взагалі, по картинці новорічних постільних комплектів дуже тяжко уявити, як вони будуть вживу виглядати, тому я і вирішила їх взяти. Думаю, зараз саме сезон і хтось, можливо, захоче собі прикупити. Ну і плюс відеоролик в мене буде розважальний контент, як то кажуть, можливо, комусь буде цікаво просто подивитися і нічого не купувати.
Я, якщо ці відео будуть заходити на каналі Халявщиця, то буду брати постільні комплекти постійно і робити на них огляд по декілька штук. Так буде більш зрозуміліше, як там вони виглядають, яка їхня якість. Хоча цей постачальник, він за якістю слідкує, і я ще жодного постільного комплекту не отримувала поганої якості. Все 100% бавовна. Тут, до речі, я неправильно одягнула під ковдру і розвертаю це все за допомогою Юрчика. Взагалі євроковдра, європостільна білизна, вона класна, велика, все класно. Єдине, що я постійно не можу попасти, де в ній ширина, а де в ній довжина. Ну, вже як потрапляється, так вже є. Застеляю ось таким тепленьким пледиком, який купувала на секонд-хенді, обожнюю просто його. І постільну білизну сьогодні одягнула просто сіреньку. У мене в основному три постільних комплекти, які постійно міняються. Це сіренька, ось та жовтенька, яку я змінювала, і є ще голубенька, яка також полюбилася моїм покупцям. Ось цю, до речі, що я зараз одягаю на Юрчикове ліжко, також із моєго магазину. І ви знаєте, що Юрчик його сам обирав. Я би, наприклад, чорну постільну білизну ніколи в житті собі не одягнула, але дитина настільки хотіла його, що я вирішила, все-таки це його постіль, його ліжко, і нехай сам собі обирає.
Їду я по Вовчика в садочок. Василько, там ще старі, треба наволочки познімати. Не вдягай ще поки. Хлопці в мене тут поміняють ще 4 наволочки з подушок.
Мама!
І буде все готовеньке, все чистеньке, лишиться тільки попрати. Що?
Треба я подушку.
<laughs> Все, з Юрчиком будеш Юрику допомагати, добре?
Я.
Все, папа, мама їде, Вовчика зараз привезе.
Добре.
Мій Вовчик хоче. Каже, Вова ходить у садочок. Забираємо його об 11-й. Звісно, дуже мало він в садочку знаходиться, але знову по самого початку звикаємо помаленьку, щоб не плакав, бо там дітки так плачуть. Я приходжу, і до мене на руки йдуть і кажуть: мама, мама. Ой, це адаптація до садочка. Я вам скажу, що у мене, наприклад, Віка дуже плакала, в садочок не хотіла ходити. Як виявилось потім на випускному, вже геть вона була дуже маленька, і її з самого початку дуже ображали. Потім ображати почала вона, і мені почали скаржитися на неї. О, але тільки потім вийшло вже на самому випускному, що на самих початках дуже Віку ображали. Ось, того вона плакала. За Юрчиком такого не було, він з задоволенням ходив в садочок. Ось, Василько також не плакав. Ну, а за Вовою побачимо, я ще його не лишала, щоб він тут спав.
Щоб ви собі розуміли, як мені подобається ось ця вішалка із Тему. Це щось. Все на ній дуже класно сохне, плюс у нас тут привідкрите вікно завжди, просто завжди. І все підсихає, коли гарна погода на вулиці. А зараз якраз така гарненька погода. Тут також посохло, зараз буду знімати і вішати нову партію. Так, що я сьогодні тут далі роблю?
А тут просто дивись.
Хочу перебрати дитячі речі, подивіться тільки, скільки їх.
Это написано B.
Да. Хлопці тут такі щасливі, розбирають, все на камеру показують. Що в них тут є, треба забрати звідси.
Я купив. Мама,
Ні, це тютя Віта тобі купила.
ви
Віта!
Я вже давно хотіла розібрати дитячі речі, та й свої також, позабирати все літнє, повідкидати все те, що вже з дірками, не в гарному стані. Звісно, я не викидаю щось, якщо нам там ще можна поносити на будівництві, але ось якісь такі, ну дуже вже такі страшні речі і літні я повністю позабирала. Відсортувала, пізніше вам покажу, як все поскладала. Взагалі, поки я ховаю постільну білизну сама, у мене у шафі порядок. Коли тільки туди речі складає чоловік або складає Віка моя, все там, все перевернуто, Вовчикові речі у Василька, Василькові у Вовчика, і ніякого взагалі порядку немає. З хлопцями складати, звісно, це ще той квест, і я думаю, що багатодітні мами мене зрозуміють.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Так, у нас тут те, що викидаю. Поганий стан.
А Бобі і Ваді і Ву.
Василькові кофти, Василькові штани, Вовині штани і Вовині кофти.
1, 4, 5. Бобі і Боб.
І я думаю, що кофти треба перебрати, тому що є такі щось вже не дуже носити.
1, 3, 1, 4, 5, 1, 5.
Так що треба поперебирати і повідкидати, можливо, на будівництво, не знаю, побачимо.
Мама, це Бобі.
Це Васі.
Це тут
Я думаю, бачили, як було нам весело. Ми тут всі разом перебирали.
написано.
А по штанах дивлюся, хлопцям треба буде ще щось замовити, треба подивитися Сінсей. Це ось така джинсовка в мене є. Вона така класна, вона така крута. А в ній ходив в основному Василько, а потім ходив Вовчик. І я дивлюся, що вона вже на наступний рік, можливо, буде маленька.
А це
Коротше кажучи, я її поки залишу Вові, але там побачимо, чи на літо вона буде добра.
карман. Як задати.
Ну що, показую вам, що в мене тут вийшло. Вовині речі, кофтинки, ну, більш-менш такі, що можна ще носити. Є й старіші, є й новіші. Я думаю, в садочок знайти буде не так вже й важко. Тут штанці в нас такі, що ходити вдома в селі. Відокремила штанці для садочка і на вихід. А тут Василькова поличка, також кофтинки, їх дуже багато, і це ще не всі, ще ось там є теплі. Я також відокремила штани, тут для дому, для села, там на вихід. Ну, а кофтинки будемо перебирати. Такий в нас порядок тут. І знаєте, поки в мене є таке натхнення, то я переберу свою полицю, переберу постіль. І я хочу все-таки перебрати ще ось тут у шафі. Погано трошки видно, бо погано в мене тут освітлення, бачите, тут затуляє лампочку і дуже погано видно. Тут все також переберу, і те, що я не носила, не одягала і взагалі мені не знадобилось за рік, я буду викидати. Речі в гарному стані, ті, що можна продати, я спробую продати. Хто зі мною давно, той знає, що в мене є ще один аккаунт на Укрлоті, де я виставляю благодійні аукціони. Від гривні за товари пропоную ціну самі покупці і за скільки на момент закінчення торгів буде стояти ставка, за стільки я його продаю. Ось така купа в мене з'їжджає з квартири. Тут дещо піде на ганчірки, дещо просто у смітник, тому що тут уже немає що носити. Все або порвате, або розлізлося, або якесь таке страшне в плямах, розтягнуте. Ну, коротше кажучи, тут нема що носити. І це все ліквідовується з нашого будинку. Тут, до речі, 45 речей. Непогане таке розхламлення. А те, що в гарному стані я планую продати, то воно окремо лежить. А ось це все ми йому кажемо па-па. Забула показати вам свою поличку. Сіла монтувати.
Ну, пам'ятаєте, що тут робилося до? Тут в мене нижня білизна, там футболки, тут у мене штани і тут у мене теплі кофтини. Ну, вже все подіставала. Літнє забрала. До речі, я не казала, що я літнє позабирала у дітей. І, коротше кажучи, тут тепер ми готові до зими. До речі, постільну білизну я вирішила не сьогодні. Не сьогодні я її буду перебирати. Так, і що в мене робиться на вішачках? Тут я нічого не чіпала, тому що тут сорочки зазвичай чоловіка, вишиванки якісь, мої сорочки, які я планую використовувати для відеозйомки ще. Дістала, до речі, дуже багато теплих речей, які протягом всього тепла навіть дещо купувала. Хто дивився попередні мої відео, хто вже зі мною давно, бачили, я десь влітку, не влітку купила ось такий рожевий костюм теплий на секонд-хенді. В мене взагалі ось це все, це секонд-хенд. Можна... Ось тут Юрчик повісив свій костюм, думаю, щось тут не так. Бо ми і Юрчикові речі всі перебрали. Розділимо ось так. Це цей костюм, що ми йому ось-ось нещодавно купували, майже 1300 віддали, але він такий теплий-теплий, Юрчик з задоволенням зараз носить. Так, коротше кажучи, цей костюм якось покажуся в ньому. Дуже він мені подобається. Купила я його взагалі майже за безцінь. І є в мене дуже багато тут різних таких в'язаних кофтин, класних взагалі. Обожнюю їх, минулого року носила і цього року планую також носити. Вивісила все сюди, щоб воно не мнялося, бо лежало в таких пакетах, я їх так стягнула, думаю, нехай розпрямиться, розгладиться і буде мені в чому ходити, тому що, ну, можливо, ще декілька днів і буде дуже-дуже на вулиці холодно. Звісно, в мене є дещо в пранні, так само, як і в дітей, але я вам скажу, що мені треба купити якісь нові штани, нові лосини, бо я практично знизу гола. Кофтини в мене є, на секонд-хенді я, звісно, штани купую, і в мене є також вони, але із останніх моїх покупок двоє штанів досить так швидко зношуються. Хоча стан їх був непоганий, матеріал мені подобається, але вони перетворюються в такі, знаєте, ковтунці. На них дуже швидко все чіпляється, у нас кицька. Ці чорні штани постійно треба чистити від ковтунців, чистити від шерсті і Так вони, знаєте, навіть почали міняти свій колір, тому я думаю, що на низ щось собі треба буде купити. Буде в нас якось закупочка оновлення гардеробу трішки. Я дуже давно собі нічого не купувала нове, я постійно купую собі все на секонд-хенді. У мене весь одяг – це секонд-хенд. Єдине, що нижня білизна нова і все. Зато в нас будується будинок. Але ось, кажу, я для себе вирішила 100% я десь протягом місяця, можливо, двох, маю купити собі якісь штани. Хоча б одні, це 100%, хоча б одні. Буся, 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 Буся. Привіт, Вовуся. Буся, ти що робиш? Каже, те саме, що Вова робить. Да? Мерво? <laughs> Так, дивіться. Як би я не старалась, на балконі прання сохне, повністю завішане, але в мене завішано тут. У мене ось там на батареях лежить. І у мене ось тут навіть на батареях вісить. Тут без варіантів. Тут заповнене все повністю. Так що, якось так. І плюс вісить ще й на дверях.
А ще у мене переться зараз два покривала світленьких, і їх також треба десь вивісити, тому, певно, вивішу я їх на двері також. Не знаю, як вони будуть сохнути, але ми їдемо завтра зранку на 2 дні з дому. Чоловік їде допомагати брату перекривати дах на хаті. В нього брат перебудовує стару хату, і це ще більший головний біль, ніж будувати нову. Вони, я не знаю, чи вже знесли старий дах і будуть робити завтра новий, чи завтра вони розберуть старий дах і мають накрити новий. Не знаю точно, нічого вам не скажу і знімати там не буду, тому що це не наш будинок, не маю права, як то кажуть. Ось. А я чому їду з дітьми? Бо завтра я їду в обласну лікарню показати хлопців своїх усіх. Записалася, добре, що позвонила, до речі, в Рівненську обласну лікарню, щоб потрапити до лора, треба дзвонити і записуватися і дивитися, чи є місця. Ми записані аж на 3-ю годину дня. І не знаю взагалі, сказали свідоцтвами, до речі, треба наготувати свідоцтво про народження, зареєструвати їх там, бо без свідоцтв не приймають. Ми там ще не були, вірніше, менші хлопці ще там не були.
Так що треба їхати з ними туди з документами. І ще я планую в суботу поїхати на наш будинок, щось там поробити, тому що чоловік буде зайнятий чужим будинком. Ось, але я думаю, що знайду якусь собі роботу. До речі, можливо, до мене приїде в суботу туди кума. Вона недалечко живе, в Рівному. Скільки ж там їхати до нашого будинку. Плюс до всього протоплю, бо минулий тиждень ми хоч і були, заготовляли дрова в наш будинок, але ніхто так і не топив, не було часу. Свіжина, заготовка дров і так далі. Коротше, вибило нас повністю, і я скажу, що нічого страшного, протопимо в цю суботу. До речі, ось цей осушувач у нас практично постійно працює. І він, до речі, дуже класно слугує як навіть ночничок. Бачите, там скільки водички вже бовкає. Я, якщо чесно, з самого початку і не вірила, що ось та штука може щось збирати із води, але в дійсності нам, коли писали коментарі, що нам треба зволожувач в кімнату, то мені аж було смішно, тому що в нас тут збільшена волога, ми сушимо прання, і тут треба осушувач повітря, а не зволожувач. Так що дуже задоволена цим осушувачем. Я не пам'ятаю, здається, 65 гривень я за нього віддала. <laughs> Коротше, смішна ціна. Аукціони — це взагалі супер. Так що, як щось бачу цікавеньке, то завжди ставлю ставочки. Це взагалі супер. І, до речі, тут по режимах я... О, в мене прання допралось. Бачите, якщо натиснути ніч, нічний режим просто вмикається, то немає підсвітки і він шумить набагато менше, але він і вологі збирає вночі тоді менше. І в нас ночний дожор. Василько з татом вже на кухні сплять. І бачите, доводиться в кімнаті їсти. Бо там світло не вмикнеш, нічого. Я вже нічого не готую. Їдять печиво. Не хочу я вже нічого готувати. Завтра зранку їдемо. Я думаю, що сніданок в нас буде, певно, в селі. Побачимо. Не знаю точно. Але явно зараз ввечері, коли на кухні сплять, не приготуєш.